А щодо мобілізації, то правда, що підпадали, переважно підпадали кримські татари, тобто там дуже непропорційний серед, якщо дивитися національний склад Криму.
Е, Так, е, дійсно, коли почалася е, оця примусова мобілізація, е, як я вже сказав, е, яка є воєнним злочином, е, в деяких населених пунктах, е, е, незважаючи на те, що, е, скажімо, е, загальний склад населення, е, м, ну, е, там кримські татари не складають більшість, але так, в деяких населених пунктах ми б фіксували абсолютний перекос е, щодо е, якраз цієї мобілізації в бік е, е, кримсько-татарського населення. Тобто е, в деяких населених пунктах е, кількість повісток е, від загальної кількості, яка була роздана, е, е, були роздані кримським татарам, складала там вісімдесят і вісім, більше вісімдесяти відсотків. Тобто,
І можна було ухилитися, тобто якщо ти получив, отримав повістку, ти мав поїхати через Кримський мост до, там, до Росії і звідси виїхати, правильно?
е, Да, люди, люди по-різному, люди по-різному виходили.
Тобто така можливість була.
Ну, е, знову ж таки, е, треба виходити з того, що е, яка, які можливості є у людей, це дуже індивідуально. Тобто у багатьох е, є сім'ї, у багатьох є діти, е, у всіх різні е, матеріальні е, можливості.
Угу.
І тому, е, наприклад, якщо це стосувалося е, молодих хлопців, то зазвичай е, батьки сприяли цьому виїзду, і е, виїжджала, наприклад, одна молода людина, от, за кордон. Якщо це був е, голова сім'ї, то, е, звичайно, тут вже було досить складно, бо м, в такому випадку має виїжджати вся сім'я, і, відповідно, це досить е, велике матеріальне навантаження.
А їх не перевіряли там, коли вони виїжджають з Криму, там і були там блокпости на Кримському мосту?
Е, ну, е, в різні, я відповім вам так, що в різні періоди часу протягом дві тисячі двадцять другого року ситуація була досить різна. От, і тому е, якоїсь універсального рецепту е, для цих ситуацій не було насправді. І коли, е, припустимо, люди зверталися з таким е, запитом, е, то що робити, е, то е, якоїсь е, конкретної відповіді е, для всіх е, немає, на жаль.
Угу.